Доброго дня! Приїхала посилочка від Розетки. Цього разу це у нас відро сміттєве від JOSEPH JOSEPH Go Recycle на чотирнадцять літрів. Давайте розпакуємо і подивимося, що всередині. Маємо два відділення для розподілу або правильної організації сміття. В принципі, все неушкоджене, все ціленьке. Дякуємо Розетці за швидку доставку. Дякую за увагу.